Молодий пресвітер Тимофій знаходився в Єфесі. Він знаходився в бурхливому житті церкви. Йому також прийдеться рукопокладати присвітерів, а тому він потребував порад апостола Павла. Ці поради, які дає апостол Павло, вони дійсні і сьогодні. Вірне це слово. Коли хто єпископства хоче, доброго діла він прагне. А єпископ має бути бездоганний, муж однієї дружини, тверезий, невинний, чесний, гостинний до приходнів, здібний навчати, не п'яниця, не заводіяка, але тихий. Не сварливий, не сріблолюбець, щоб добре рядив власним домом, що має дітей у слухняності з повною чесністю. Бо хто власним домом рядити не вміє, як він зможе пильнувати про Божу церкву? Не новонавернений, щоб він не запишався і не впав у ворожий осуд. Треба, щоб мав він і добре засвідчення від чужинців, щоб не впасти в догану та в сітку диявольську. Так само, деякони мають бути поважні, недвомовці, небагато віддані вину, несоромно захланні, такі, що мають таємницю віри при чистім сумлінні. Отже, і вони нехай перш випробовуються, а потім хай служать, якщо будуть бездоганні. Так само жінки, нехай будуть поважні, необмовливі, тверезі та вірні в усьому, декони мусять бути мужі однієї дружини, що добре рядять дітьми своїми домами. Бо хто добре виконує службу, той добрий ступінь набуває собі та велику відвагу в вірі через Христа Ісуса. Це пишу я тобі. І сподіваюсь до тебе прийти незабаром. А коли я спізнюся, то щоб знав ти, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога Живого, стовп і підвалена правди. Безсумнівно, велика це таємниця благочестя, хто в тілі з'явився, той оправданий духом. Анголам показався, проповіданий був між народами, увірвано в нього в світі, він у славі вознісся.